Так, пане Роман питає, якщо ми будуємо будинок і стінка у нас з двох матеріалів, зовнішня сторона з цегли, внутрішня з піноблоку. Значить, на сьогоднішній день на ринку України, друзі, у нас немає піноблоку. Піноблок вже в далекому минулому. Він, на жаль, дуже багато ті, хто його робив, підмочили репутацію, в результаті на сьогоднішній день ви його майже не знайдете. Тобто це таки доволі унікальне. А от газоблок, так, а газоблок у нас доволі розповсюджений, декілька виробників, і тому, скоріш за все, ви питаєте про газоблок, тому що все ж таки піноблок і газоблок – це різні, геть різні матеріали, совершенно. Я вважаю, що кожен матеріал повинен все ж таки виконувати функцію в будинку. Якщо ми з вами будуємо надійний, якісний, комфортний будинок, то в першу чергу тримати навантаження повинен матеріал, котрий має гарну міцність. А це у нас, друзі, цегла. Тому що в будинку у нас може бути лінійне навантаження, плити П К, монолітне перекриття, може бути точкове навантаження, якісь там стойки, колони, балки, котрі збирають навантаження з перекриття і так далі. І тому, коли ви проєктуєте будинок з цегли, всі вузли значно простіше. А чим простіше вузли, тим важче зробити помилку. І коли ми розглядаємо будинок як систему, краще, щоб за конструкцію відповідав конструкційний матеріал. А от в якості утеплювача краще, щоб виступав теплоізоляційний матеріал. Знову ж подивіться на структуру, як все влаштовано в природі. Міцний матеріал – це скелет, це деревина в дереві, кістки в, в тілі. Це міцні матеріали. Кора, мишечна маса – це геть інші матеріали, котрі виконують іншу роль. Шкіра, да, еластичний матеріал, котрий захищає нас від зовнішнього впливу. Дуже тон, тон, тонкий, але по об'єму один самий, самий великий орган в тілі людини – шкіра. І, і виходить так, що коли ми проєктуємо будинок, це абсолютно раціонально. Якщо ви поділяєте конструкційний матеріал і теплоізоляційний, кожен виконує свою функцію, всі вузли простіше, якість будинку вище, мікроклімат будинку краще, значно краще.
Як тільки ми з вами починаємо все це перегортати, навпаки, отут виникають проблеми. Я геть не розумію, коли люди використовують на фасаді дорогую класну цеглу, а всередині, друзі, роблять дерев'яний каркас. І от дивишся на все це і дивуєшся, розумієте? Тому що, використовуючи всередині утеплювач, ми зменшимо інерційність. А інерційність нам важлива саме коли у нас з вами йде різкий перепад по температурі на протязі доби. І, або коли у нас з вами, наприклад, опалювальний прилад, це піч, камінофен, камін. В нормах навіть нормується мінімальна інерційність поверхні. Це трошки збиває недосвідчених, тому що це не інерційність будинку, це не показник інерційності. Це більше показник теплозасвоєння в нормативах. Я не знаю, чому вони його назвали показ... інерційність, тому що, по суті, це теплозасвоєння, навіть по показникам всім. А теплозасвоєння, воно залежить від того, яка вага матеріалу, яка його теплоємкість і яка його температура на момент засвоєння енергії. Розумієте? І це збиває людей. Збиває. Тому, коли я кажу про інерційність будинка, я маю на увазі інерційність будинка. Тобто, скільки тепла накопичено в тілі, ну, в матеріалах цього будинку, в конструкційних матеріалах. І от виходить так, що комбінація, коли, наприклад, тут у нас бетони ніздрювати, так скажемо, тому що це може бути газоблок, піноблок, може бути ефективна кераміка, вона легенька, особливо порізована, котра там шістсот-вісімсот кілограмів на метр кубічний, тобто невеликої щільності. Ми з вами, витрачаючи такі самі гроші, отримуємо будинок з гіршими властивостями по створенню мікроклімату, з більш складними вузлами, там, де у нас йде точкове навантаження. І тому для мене, як для інженера, це рішення нераціональне, воно нерозумне, просто нерозумне. Воно має право бути? Має право бути, тому що люди по своїй більшості вони нерозумні, вони емоційні, вони приймають рішення на основі емоцій. А, а я інженер, я приймаю рішення на основі цифр, на основі розрахунків. От і все. Тому у мене інший підхід до всього цього. Так, сподіваюся, я відповідь надав. Тобто рішення стіна із бетону ніздрюватого, а зовнішня цегла може бути. Розумно це? Ні, нерозумно.